Лайфхак з інтернету, як відмити жирний прижирний лоток. Тут у мене була смажена картопля. Слухайте, я це побачила, і це реально працює. Беремо паперовий рушничок або будь-яку паперову серветку, кладемо сюди, заливаємо миючий засіб, який у вас є, додаємо теплої води, ну трохи, багато не треба. Так. Закриваємо кришкою і калатаємо. Ніякі губки сюди не треба, нічого. Просто серветка паперова, миючий засіб і вода. Калатаємо, калатаємо, калатаємо. І теплою водою обмити треба. Все, він чистий. Повністю чистий. Нічого терти, нічого не треба. Серветка забирає, я не знаю, це просто якесь ем, чародійство. Серветка забирає весь жир на себе. Чистий лоток. Ще добре піну змити. Так само кришка повністю чиста. Ну це реально робочий метод.